Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні хотіли вам запропонувати огляд покупочок з магазину А Т Б. Сьогодні докупили ще одну пляшечку олейної, поки вона на знижечках. сорок одна гривня п'ятдесят копійок коштує ось така пляшка. Минулого разу, коли були купили, цього разу, поки діє знижечка, вирішили ще придбати, бо маселко завжди у нас в використанні, тому вирішили придбати. Також купили ось такий цукор один кілограм, зараз ціна на нього двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійочок. Цукор один кілограм. Ось таку плетінку ювілейну придбали торгової марки «Агробізнес» по пів кіло двадцять три гривні сорок копійок. Така, знаєте, наче як каравай святковий. Вирішили придбати її. Також купили ось такі вафлі торговельної марки «Рошен». Вони зараз зі знижкою йдуть двадцять гривень дев'яносто копійочок коштує упаковочка. Вирішили, поки діє знижка, теж придбати. Купили ось такі яблучка Red Cheese. Зараз ціна на них двадцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійочок. Тут майже кілограм, п'ять штучок вирішили купити. Наче такі, знаєте, тверденькі, ми полюбляємо тверді, сочні, такі солоденькі яблучка. Спробуємо їх. Купили наше улюблене масло, яке ми купуємо завжди. Це білоцерківське масло екстра, вісімдесят два відсотки жиру, сто вісімдесят грамів упаковочка. Зараз ціна на маселко сімдесят чотири гривні дев'яносто копійочок. Таке маселко білоцерківське. Купили десяточок яєчок торгової марки «Квочка», десять штуч, десять штучків в упаковці. Ціна зараз шістдесят одна гривня вісімдесят копійочок. Ось такі, до речі, непогані були. Вирішили цього разу купити такі яєчка. І купили в А Т Б ось такі круасани «Агробізнес» з вишневою начинкою і з, зі згущеним, згущеним молочком. Ось такі два круасанчики, сімдесят п'ять грамів в упаковці, важить один круасанчик, дев'ять гривень сімдесят копійочок. Вирішили придбати ось такі два. Покупочки в нас в А Т Б сьогодні вийшли на двісті дев'яносто шість гривень двадцять копійочок. Це з урахуванням пакетику чотири гривні десять копійочок, пакетик обійшовся. Ось такі були маленькі покупочки в нас в А Т Б сьогодні. Дякуємо вам за огляд, бажаємо вам гарного дня, підписуйтесь, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Ну і наші дітлахи бажають вам всього самого найкращого і передають вітаннячко вам.